У міському центрі позашкільної роботи працює не один десяток гуртків. Тут займаються як коломияни, так і діти, що переїхали до Коломиї через війну. Тому вихованці та керівники гуртків вирішили провести вже не першу благодійну акцію.
Наші діти, вихованці гуртків екологи, декоративно-прикладного мистецтва і техніки виготовляли різні вироби, які презентують на сьогоднішній ярмарці. І кошти від продажу цих виробів перейдуть на допомогу нашим Збройним силам. Так само вечором у 6 годині ми плануємо благодійний концерт.
12-річна Анастасія не вперше бере участь у такому ярмарку. Її батько наразі на фронті.
Я це все робила сама. Прикрашу більшу яблука та новорічні прикрашені ялинку. Дуже підтримую воїнів ЗСУ, бо мій тато військовий, і я стараюся йому передавати гроші, які я зроблю.
Дві подруги Марта і Влада відвідують один гурток і виготовили на ярмарок свої вироби.
Я відвідую гурток «Гердан» в будинку школяра. І сьогоднішня наша ярмарка присвячена ЗСУ. Ми збираємо гроші, щоб підтримати наших хлопців на фронті і щоб вони поскоріше принесли мир в нашу країну.
Я ці вироби робила на гуртку «Гардан». Я робила браслети. Мені потрібно одне заняття. Ми збираємо гроші на ЗСУ.
А от Анна Марія продавала того дня чудернацькі балаклави для дітей.
У мене балаклава зв'язана своїми руками. Багатьом дітям подобаються тваринки, такі як зайчик, ведмедик, жабка може бути. Ну і їм це подобається, і мені це подобається, тому я такі в'яжу.
Опісля філармонії відбувся ще й концерт вихованців Центру позашкільної освіти. Дітлахам вдалося зібрати понад 10,5 тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».